Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Христина Ліхачова, виконавча директорка Open Music Project Ukraine. Пані Христино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І сьогодні ми будемо із вами говорити про хореографічне шоу «Аліса», яке от незабаром 31 травня, вже дуже скоро відбудеться у Вінниці. І ви нас сьогодні познайомите із усіма секретами і взагалі розкажете про це шоу. Тож от перше, власне, питання: що це за шоу, що саме буде відбуватися на сцені 31 травня? І якщо розкажете нам про те, як це шоу створювалося, теж ми будемо дуже вдячні.
Угу. Добре. Так, дійсно, у нас 31 травня буде унікальне циркове шоу «Аліса за мотивами «Аліса в країні чудес», тому що там сюжет трохи адаптований, само собою. І навіть я скажу по секрету самого, от прямо з самого початку інтерв'ю, що там з'являться нові персонажі, я не скажу які, але це все дуже органічно, красиво вписано. Це унікальне циркове шоу поєднання еквілібристики, це поєднання мови тіла, танцю, костюмів, циркових, там везуться величезні фури циркового вантажу з усіма специфічними предметами, які необхідні, і буде підвіс, де дівчата будуть висіти під сценою, під, я б сказала, під куполом цирку, але під куполом театру. І це унікальна вистава, яку ми будемо розказувати мовою тіла, тому що Оля Лачко, Ігор Сікалов і EASTFIRE Show, вони якраз славляться тим, що вони передають такими унікальними рухами дуже красиві історії. Вони створюють їх під себе, вони дуже наполегливо працюють. Насправді наші вінничани вже колись їх бачили, хоча «Аліса в країні чудес» буде в Вінниці вперше. Але EASTFIRE Show – це наші хедлайнери Operafest Tulchyn, і кожного року наші глядачі мають пам'ятати і «Танець вампірів», і «Чикаго». Це були надзвичайні дійства, і це все той же театр вогню, але зараз вони будуть на сцені театру, і вони нам розкажуть Алісу. І насправді це вистава не просто циркова вистава, де номер іде за номером, як ми до того звикли. Це суцільна казка, коли з'явиться і Шапошник, і Чеширський кот, і Червона королева, і ще багато-багато персонажів. І це буде цікаво не тільки дітям. Це, я навіть сказала, це навіть більше для дорослих, тому що це циркова еквілібристика, і вона надзвичайно красива, тому що навіть коли Я бачила це лише на відео, я знаю, як вони працюють вживу, і я просто уявляю, яка це буде вау-ефект, тому що це дійсно вау-ефект, тому що EASTFIRE Show – це Дю Солей, але наш український, наш рідний, харківський, і це якраз театр з Харкова, вони продовжують працювати, вони, звичайно, виїжджають на гастролі, вони працюють у багатьох країнах, і це шоу вже бачила і Швейцарія, і Туреччина, і Чехія, і Польща, і Німеччина, і зараз ведуться перемовини про Іспанію і про Бельгію. І це буде так, це буде вперше в Вінниці. Я вважаю, що це, особливо в день напередодні Дня захисту дітей, це просто must-see цього сезону.
Шоу «Аліса» вже було, от ви назвали цих ряд країн, але в Україні насправді тільки два міста показали. Вінниця буде третім містом, яке побачить це шоу «Аліса». Розкажіть, які це були за міста? І це ще було до початку повномасштабного вторгнення.
Да, це було задовго до початку повномасштабного вторгнення. Я знаю, що прем'єра була у Харкові, і це, ну, знов-таки, це рідне місце цього театру. І я знаю, що ще вони колись були в Одесі, але, наскільки мені відомо, для Вінниці вони цю програму розширили, відшліфували, додали нових граней, і тому в Вінниці це буде вперше от саме так по-справжньому. Ну і до того ж, сам театр, він дуже любить Вінницю, тому що вони, коли приїжджали до нас на Operafest Tulchyn, вони завжди приїжджали до нас не, ну, це їхати в поле працювати, це не комфортно в театр чи ще в якусь концертну залу, а ти приїжджаєш дійсно працювати в поле на багато днів, і це дуже важко і морально, і фізично, але вони до нас завжди їхали з задоволенням, тому що та віддача, яка від нашого глядача, це унікальна віддача. Тому так, для вінничан вони постаралися.
Скільки, ви сказали, що це буде розширена версія трошечки, скільки тривала підготовка, тому що, напевно, і трошки призупинялася робота від початку повномасштабного вторгнення Харківського театру, тому
Угу. Я знаю, що вони працювали в будь-яких, як би так правильно сказати, режимах, і просто з фонариками, і в темряві, і в бомбосховищах, і, ну, у них, знаючи просто режисерів, то я розумію, що вони працювали у будь-яких ситуаціях, і вони готуються в незалежності, навіть якщо вони поїхали на гастрольний тур в Туреччину працювати, це не значить, що ми відпочиваємо, ми працюємо далі. До того ж, Ольга, вона досі є викладачом В Харківської академії культури. Вона викладає режисуру і якраз масові дійства. Якщо я щось помилилась, Оля, пробач. <laughs> Але вона живе цим і вона дійсно знає, тому що на рахунку Олі Личко постановок як на небі зірочок, мені здається. Тому що і вони всі в неї дуже масштабні, вони завжди, завжди захоплюють і дітей, і дорослих. І вона відпрацьовує і всю, вона і хореограф-постановщик, і режисер, тобто вона балетмейстер, вона все на себе бере. І це дійсно масштабно. До того ж, сам театр зазвичай працює у будь-яких ситуаціях, навіть в екстремальних, тому що у нас дійсно був випадок, коли почався дощ на саме виступу EASTFIRE на Operafest Tulchyn. І я у Олі питаю: Оля, ми закінчимо, ми знімаємо програму, де ви дівчата на пуантах на мокрому. Каже, ні, ми працюємо далі, ми знаємо, що з цим робити. Ми просто там, тут менше вогня, тут більше дима, і все. І ми далі працюємо. Вони ніколи не зупиняються. Тому це дійсно харківський розлив людей, які будуть робити красиво в будь-якій ситуації, аби донести людям, що от це має бути отак, це прям філігранна творчість, тому що це буде поєднання і міміки, і пантоміми, і хореографії, і костюми, і ці фури з декораціями. Ну, це треба бачити, це дійсно треба бачити.
Тобто саме цим і будете вражати вінницьких глядачів.
Да, це буде візуально надзвичайно красиво, це буде дійсно вау-ефект, це можна порівнювати. Я сміло можу порівнювати це з цирком Дю Солей. Я бачила і їх, і їх, і я розумію, що да. До того ж, я вам розкажу по маленькому секрету, що тільки Ірина Френкель, яка зараз в Європі займається концертною агенцією, виклала відео промо-ролик цього EASTFIRE шоу, цієї програми «Аліса» у себе на сторінці. Їй десь через півгодини зателефонував бельгійський продюсер зі словами «Я хочу це шоу». А це, ну, європейців важко вразити, але це їх вражає. Тому так, я вважаю, що вінничанам також обов'язково треба це побачити.
Якщо говорити за артистів, це 25 артистів, які будуть виступати.
Так.
Розкажіть, які це номера, що саме буде відбуватися на сцені. Ви вже трошечки нам розповіли, якщо детальніше говорити.
Ну, 25 артистів, вони між собою діляться, наскільки я знаю, вони поєднують собі, якщо це дівчинка танцює хореографію, вона не буде тільки танцювати, вона ще еквілібристка може бути, може бути ще акробатка, яку зараз на шпагаті винесуть і просто красиво, ну, вона ще на шпагаті буде красиво теж танцювати. Тому розкривати всі секрети я не можу, мені не можна, <laughs> тому що цікавіше буде, я не хочу завищувати чи занижувати очікування, так.
Побачити чиїсь очікування.
Але я можу сказати, що Мені, коли почали розміщати рекламу про те, що буде Аліса, в мене просто люди перепитували, а це та Аліса, яка зараз в Європі? Оце от з цими ж костюмами вона буде, оце от така от вона красива. Да, це дійсно ця Аліса, яка... Це буде десь 2 години феєрії, і це дійсно буде феєрія. І навіть діти трьохмісячні, це просто вже розказувала Оля, що в неї навіть такі були випадки, коли тримісячна дитина, що їй потрібно, ну вона не може 2 години спокійно там висидіти чи вилежати і дивитися. Але вони лежать, наблюдають, їм цікаво. Тому що це дуже яскраво, в тебе поєднуються і клоуни, і сам костюм, і світло, і музика, і воно в такій красивій, прям мелодичній візуальній поемі, що ти його хочеш дивитися. Тому розказувати, що там буде детально, я не можу, але те, що там будуть і артисти на ходулях, і вже про підвіси я казала, і будуть кролики, і артисти виходять в зал, тому так, це...
Це шоу вже побачили дуже багато країн Європи, але от в Україні лише 3 міста, можна вже вважати так.
Так, так.
Наскільки важливо, аби і українці бачили українське, і дійсно Європа пишається тим, що бачить, Україна пишається тим, що її бачить Європа, але наскільки показувати важливо і українцям, аби вони бачили своїх громадян, які творять ось таке диво?
Угу. Ну, насправді це надзвичайно важливо, особливо для тих громадян, які знаходяться за кордоном, тому що коли вони підходять навіть після вистави привітати артистів, подарувати квіти, вони починають з ними спілкуватися англійською мовою, а їм артисти відповідають нашою ж українською, і дуже надихає людей, що це ми, це наше, і ви, ця постановка дійсно була закінчена десь от прямо напередодні війни. І незважаючи на це, що війна, вони продовжували працювати. До того ж, до останнього, ну, я знаю, що команда Олі працювала в Україні, вона навіть коли почалась повномасштабна війна, вони проводили репетиції під і бомбьожками, і в закритих приміщеннях, і в підвалах, і я ж кажу, і при фонариках без музики під рахунок, але щоб була чіткість, синхрон, і щоб це було красиво. І до того ж, це харківські незламні люди, які там основна трупа якраз харків'яни. І вони продовжують це робити, незважаючи ні на що. Можна було плюнути, поїхати, можна було піти на пособі, грубо кажучи, і працювати інакше, там, знайти якусь постійну роботу, але ні, вони продовжують робити саме український продукт, тому що Вони продовжують представляти Україну навіть на такій арені, навіть от на такій культурній арені, тому що дійсно люди, які відвідують ці шоу в Європі, вони не одразу вірять, що це... Ну, всі знають, що Україна робить красиво, всі знають, що Україна робить круто, але коли ти десь просто неочікувано бачиш Алісу, яка зроблена максимально от філігранно європейсько красиво, по стандартам, і ти з відкритим ротом сидиш всю виставу, і потім ще дізнаєшся, що це твоє рідне, і ти такий: ми круті, ми класні, ми сильні, ми українці. Тому да, так.
В цьому і незламність в Україні.
До того ж, я знаю, що у Вінниці дуже багато переселенців з Харкова. Всі ми пам'ятаємо період, коли у нас в якийсь момент просто харківські номера заполонили Вінницю, і не можна було зрозуміти, в якому ми зараз місті знаходимося. Тому я думаю, якраз для цих людей теж буде також дуже щемко і сакрально відвідати виставу, яка поставлена якраз в тих же місцях рідних, як і їх, під ті ж звуки, які вони чули, в тих же умовах, з яких вони виїжджали, і що вони просто побачать, що оця воля до перемоги, вона передається навіть через цю культуру, навіть якщо це циркова вистава, але вона буде зроблена на такому високому рівні, що просто довести, що Україна у будь-якому разі ніколи не вдарить обличчям лицем в грязь, вибачаюсь.
Я дуже сподіваюся, що дійсно телеглядачі, які прослухають нашу розмову, вони зацікавляться цим, тому що особисто я, слухаючи вас, слухаючи те, як ви це щиро розповідаєте, як ви пишаєтеся,
Ну, вони надзвичайні, вони дійсно надзвичайні. Після того, як ти бачиш їх один раз, ти просто потім відслідковуєш, коли вони ще приїжджають, і ти хочеш їх побачити. Ну, це рідко таке буває.
особисто я дуже захоплено слухала і вас, і дійсно ви мене переконали в тому, що це варто піти і подивитися. Я дякую вам.
Дякую. Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Христина Ліхачова, виконавча директорка Open Music Project Ukraine. І говорили ми про циркове хореографічне шоу «Аліса», яке відбудеться вже 31 травня у театрі Садовського.